Доброго дня! Мене звати Ліна, я ерготерапевт реабілітаційного центру VITANOVA. Що ж таке ерготерапія? Це не просто комплекс реабілітаційних заходів, а справжня можливість для людини повернутися до повноцінного життя, займатися побутовими справами, відновити навички самообслуговування та повернутися до професійної діяльності. Ерготерапія допомагає пацієнтам відновити роботу верхніх кінцівок, покращити розумові здібності, зміцнити впевненість у собі та відчути незалежність. Кожен пацієнт отримує індивідуальну програму відновлення, розроблену з урахуванням його потреб, цілей та побажань, а також рекомендацій родичів. Використовуючи сучасні реабілітаційні техніки, ми створюємо умови, завдяки яким людина поступово повертається до активного та самостійного життя у власній оселі. Ерготерапія – це шанс повернутися до звичного ритму життя. У нашому центрі пацієнти щодня працюють разом з досвідченими ерготерапевтами, наполегливо крокуючи до своїх цілей. Ми підтримуємо кожного на цьому шляху, щиро радіючи навіть найменшим, але таким важливим досягненням. Разом ми будуємо нову якість життя – впевнену, незалежну та наповнену можливостями.